Я у тузі за своєю Україною, не рабинею, повірте, господинею, що у серці заспіває, затріпочеться, вільній духом Україні жити хочеться. Розцвітати щиро прошу в серці ладою, велич духу, Україно, твою згадую. І молюся до Всевишнього, дай силоньки повертатися до пращурів, дай крилоньки. Де від заходу до сходу пісня лиється, де у травах у шовкових сонце вмиється, споконвічні чесноти підкріпляються, де духовні обереги виставляються. Наша гордість генетична, наша совісте, із Дажбожого коріння мила повісте. Все збирай докупи, розкривайся силою, щоби бачити країну нашу милою, де від заходу до сходу пісня лиється, де у травах у шовкових сонце вмиється, споконвічні чесноти підкріпляються, де духовні обереги виставляються. Я у тузі за своєю Україною, Не рабинею, повірте, господинею, що у серці заспіває, затріпочеться, вільній духом Україні жити хочеться. Щось у серці заспіває, затріпочеться, бо у вільній Україні жити хочеться.
Десь через 2 неділі вже можна, через 2 неділі, десь 1 червня вже, ну принаймні як, то вони не наповняться, ну принаймні, бо так будуть наповнені, але вже тоді буде нормальна
Соти як воно має? Через 2 тижні, так?
Ну, все рівно рамки ви мусите ставити для того, щоб.
сила. Так, я рамки ставлю, вони тягнуть рамки.
Ясно.
Тут ще, що, яка проблема моя, бо вся моя пасіка не на таких рамках.
Я хотіла казати, Це ж менші.
Я рамки перевертаю, переробляю.
А, навпаки, вертикалі.
Так. Вони, ті рамки стоять в вуликах вертикально.
Ага.
Отак во стоять, а я тоді переробляю їх.
А у нас українські так стоять.
І бджоли переробляю. А?
Як українські, так і стоять у нас, так?
Так, так.
А ви тут як лежак їх робите.
А я тоді як лежак роблю, але ж бджоли ж теж, вони ж ячейки під кутом роблять, розумієте?
Угу.
І якщо зараз переставляти, то вони вже ті ячейки перебудовують.
Що з підмором робите?
Прекрасно.
На спирту?
На спирту.
Правильно.
Чудово.
Використовується для артритів при різних.
Коми ніякої.
Для
Натирання, так.
Коми ніякої.
натирання.
Між іншим, у мене нічого, я тільки п'ю.
А що ви натираєте? Суглоби натираєте.
Можна випивати.
А ви п'єте його?
П'ю, п'ю, по чайній
Так.
На
ложці.
Підмор йде
горілці
Отець кличе.
на горілці на 70
настоюєте чи на спирту?
На горілці.
градусному спирту.
До знимки.